Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван, і сьогодні ми продемонструємо вам з моїм товаришем, як працює кінезіолог. Перш за все хочу сказати про те, що кінезіолог – це не панацея. Кінезіолог допомагає людині, допомагає організму знайти проблему, яку сам організм не може вирішити, тому що колись взаємозв'язок з цією проблемою, наприклад, був втрачений. І через це було побудовано велику кількість компенсацій, які через багато-багато років ми бачимо у вигляді одних, інших, третіх, деструктивних, невральних, хімічних пошкоджень. В даному випадку ми сьогодні на відео будемо працювати з біомаркерами. До речі, трішки реклами у нас в школі нарешті вони з'явилися. Ми можемо самостійно робити нозоди, комплекси нозодів, тому, друзі, колеги, кому потрібно, можете перейти на сайт для того, щоб замовити, безпосередньо зв'язатися зі мною. Ну і ми вирішимо, які вам нозоди там потрібні, чи є вони в наявності, але база досить велика. Також ми співпрацюємо з декількома лабораторіями. І якраз в мене сьогодні будуть три біомаркери. Це один нозод у нас на безпосередньо сітківку ока людини, це записано в лабораторії напряму, по катаракті, по сітківці безпосередньо і по самій, по самому зоровому нерву. От, щитували. Також ми сьогодні попрацюємо з Сашею з його очима, в нього великі проблеми, він буде йти на операцію, але це наслідок чогось, да, неправильного життя, травм, неправильного сприйняття, неправильної роботи програми і так далі, і так далі. Тобто спектр може бути великий. І сучасна медицина повинна поєднуватись разом з кінезіологією. Тобто є збій програми, яку кінезіолог вилікувати може або зупинити неправильну дію, да? А медицина повинна допомагати. От ми сьогодні якраз розберемо це питання, спробуємо подивитися, як працюють його рецептори, як працює його нерв, як працює його сітківка, чи немає там е- надлишків інфекції з катаракти, да? Можливо, там є, можливо, немає. Подивимося, що допоможе організму. Ну і безпосередньо глянемо, як працюють його стабілізаційні компоненти на очах, щоб розуміти, що відбувається, ну, в загальному. Да? Ну, тут же поїхали. Так, ну, у нас інструменти кінезіологічні досить прості. Біонозоди, скло, скло, яке можна придбати в будь-якому магазині для зварщиків. Декілька різних спектрів, щоб подивитися кольори, так як сприймає декілька спектрів. Ну, що було під руками, те ми будемо коригувати. Да, ну і дуже специфічна річ, ось така плівочка. Звичайно, сам зробив вдома. Гаразд. Стаємо рівненько. Рівно сісти. До речі, що при роботі з е, пацієнтами? Досить часто і у своїх колег, і так я помічав одну дуже велику помилку. І на собі я теж її помітив. Коли ми стоїмо біля пацієнта, пацієнт завжди на нас дивиться вгору ручками.
Ну, тобто він аналізує, да, вгору. Якщо стати трішки далі, можна підійти ближче. Норма. А у багатьох пацієнтів, опусти поки, у багатьох пацієнтів стаємо рівно, зробимо трішечки вперед і одразу падає тонус. І оце якраз може свідчити про те, що людина зоровий аналізатор, є так званий оптокінетичний рефлекс, да, він повинен чітко фокусуватися на відстанях. А він пошкоджений. І там симпатичний або парасимпатичний відділ, наприклад, нервової системи не працює чітко. Оці теж речі потрібно постійно помічати, щоб розуміти, що відбувається в системі. Окей. Працює, перевіряємо на його нормотонію. Чітко, аж руки навправились. Так, перевіримо його на неврологічну стабільність. Чітко. А він у нас не п'ющий спортсмен. Все чудово. Отже, поїхали. Для того, щоб перевірити рецептори, ну, банально беремо. Тут темне скло досить. Темне. Беремо нормальний м'яз, ми знаємо, що він нормальний. Закриваємо просто. Не потрібно очі закривати нічого. Закриваємо бачення вгору. Все. Тобто, як тільки ми перекрили йому праве око, зір, але тобі видно, да? Ну, тобто просвічується.
М.
Ні, не видно. Ну, от ми забрали зір і виключили.
Ні.
Все, система не розуміє, що відбувається. Якщо це око, без проблем. Тобто, по якійсь причині, якщо ми знімаємо сигнал з ока, все стає погано. Ще раз перекриваємо. Впав. Тепер питання, чи це рецептор, чи ні. Давай так, постав точку так. Ти робив. Перевіримо. І бачимо, що навпаки відновлюється. А це, до речі, друзі, можна сказати, що проблема ока пов'язана з темнотою, це проблема, але не основна. Вона задіяна для підтримки якоїсь іншої проблеми. Тобто вона спеціально зроблена організмом для того, щоб... А ти в темноті краще бачиш, по-моєму, да? Чи ні?
М, Спочатку так, а потім вже ні.
Ну, тобто спершу в темноті краще бачиш. Тобто підсилення темноти краще. Підсилення на підсилення дає слабкість. Тобто дві проблеми, типу, замикаються. Підсилення, підсилення вторинної компенсації анулює, тобто створює повторний стимул і система падає. Тобто це вторинна, ми знаємо. Можна, до речі, подивитися навіть на яку частинку ока. Ми перекриємо світло. І так, цю частину. Так закриємо. Перекриємо тут око. Ось тут. Тобто, якщо ми перекриваємо, мабуть, нижні, тільки нижню цю третину ока перекриваємо, йому одразу стає погано. Але при цьому ставимо точку. Раз.
Сила. Бачите? Тобто дві тварини анулюються одразу. Тобто темнота входить в кінематичний ланцюг. Це, до речі, дуже цікаво, я також ще ніколи не зустрічав. Серйозно, ніколи не. Але це входить в кінематичний ланцюг. Тобто темнота, і ще має бути тоді щось у нього. Темнота – це компенсація. Да, досить цікаво. Зараз передивимося. Ну, на це око подивимося один спектр. Чудово. Червоний страждає. Раз, два. Не настоящий. Тобто є дисфункція сприйняття червоного кольору. Теж ставимо точку. Раз. Накриваємо. Тобто сприйняття темних кольорів, сприйняття червоних кольорів – це все компенсація.
Мгм.
Тобто мозок вимикає рецептори для зору для того, щоб щось компенсувати. Да, дуже, дуже, дуже цікаво, до речі. Хотіли зняти просто, типу, показав. В ітогі буде дуже цікавий розбір взагалі. Гаразд, давай щось візьмемо інше. Гіпертонус. Так. Коліно вверх. Чудово. Хорошо. Вгору. Чудово. Давай подивимось, чи не реагує у нас на червоний колір. Вгору. Не реагує. Чорний. О, це, цей м'яз не реагує. Ставимо точку. Дивимося, рецептор вверх. Це не рецептор, але цей м'яз не реагує. Окей. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно, якщо це компенсація, нам потрібно створити такий сигнал, який спричинить декомпенсацію, і він перестане реагувати. Тобто, факту. Тепер досить цікаво, що може бути. Прям дуже, дуже цікаво. Ну, тобто, з кольорами. Що це може в нас таке бути? <laughs> Тобто, нам потрібно... А ну, давай ще постав, будь ласка. Червоний перевіримо. Нормально. Подивись очима. В цей бік? Ні. Лише очима. Просто нейтрально. Глазки сюди подивились, вгору. Хорошо, в той бік? Ні, голову не потрібно, тільки очі подивились. Є проблема. Так, тепер цікаво, дивимося туди очима. Перекриємо йому бачення. Вгору. Краще стає. Нейтрально. Так. Типа, нічого не потрібно. Подивись, подивись туди. Подивись, подивись. Вгору. Ось де його проблема. Тобто, як тільки він повертає очі в той бік, реакція поверни туди. Раз. Якщо це додаткова компенсація, ми перекриваємо йому бачення.
Він не реагує. Тобто ми створили настоящий сигнал, який компенсується дестабілізацією зору. І подивимося, наскільки тепер зелений, червоний, да? Туди, ласка, подивився. Накриваємо червоним. Нічого не відбувається. Тобто, дійсно, подавлення світла туди викликає дестабілізацію. Подивись, подивись. Досить. Рівно. Все, він пішов. У нас був гіпертон зору. Все, виключився. Пішла перезагрузка нервової системи. Тобто для того, щоб дивитись тобі в цей бік, тебе мозк вимикав рецептори червоного і чорного кольору.
Мгм.
Така дуже цікава реакція вийшла. Тут зараз якраз перезавантаження пішло, можна глазки закрити собі спокійно. Ні про що не думати, просто розслабитись. Коли відбувається таке перезавантаження, пацієнтам краще, ну, ні про що не говорити, дати йому можливість відпочити. Тобто ми побачили, що то упав тонус у всьому організмі, це свого роду як перезавантажився комп'ютер. От колись трапилася якась проблема, можливо, це на яскраве світло він подивився різко, можливо, на щось. І от у цей момент замкнуло. Як досить часто буває, пацієнти, наприклад, чують різкий звук і голову в бік прибирають. Да? Тобто тікають від цього звуку. І от на звук повторно в людини може спрацьовувати, да, наприклад, якийсь вестибуляторний рефлекс. І травмувати постійно шию. Тобто варіантів досить багато може бути. От як череп запрацював. Вот. Хорошо. Хорошо. Сейчас норма. Окей. Ноги не схрещуємо, нейтрально перевіряємо. Ми знаємо, що у нас асоційований м'яз був на руці. Норма. Норма. Все, сигнал пропав. Норма. От у нього яка дисфункція, реально цікаво. Ну, зазвичай там пацієнту щось дивне, але от щоб рецептор вимикало такий дестабілізаційний, це дуже цікаво.
Мгм.
Гаразд. Так. Тобто з кольорами зрозуміло. Тепер подивимося, що у нас далі. Візьмемо супер-дупер окуляри, будівельні, жовтого спектру.
Мгм.
Подивимося знову. Ну, от ми просто йому перекриємо. Ну, в принципі, хорошо. На два ока одночасно закриємо. Хорошо. Досить часто, до речі, проблема, яка з'являється в пацієнтів, особливо хто довгий час посидить біля стоматолога. Голова закинута, вестибулярне ядро хворе і при цьому світить яскраве світло. І замикає. Ось ми Фонарик, включись. О. Є проблема? Нема. Падає, падає, падає. Бокова поверхня. Падає. Тобто ми знаємо, що дві групи м'язів вже задіяні в травмі. Падає, падає. А цей м'яз ні. А тепер питання, що це таке? Чи це саме око у нього хворе, чи це рецептори хворі? Ставимо точку сюди. До речі, перевіримо спершу, чи вона нормотонічна. Так. У гіпертонусі вона. Тобто вона бере на себе навантаження всіх цих м'язів. То ми зараз почекаємо трішечки, хай відпочине. Трошечки світло вимкнемо йому. Знімемо навантаження від рецептора. Тобто як тільки на нього починає світити світло, яскраве, наприклад. Да? Тобто, відповідно, бокова поверхня тулуба в нього стає слабкою, а ця поверхня навпаки стає досить сильною. І якраз може боліти потім плече постійно. Давай зараз ми тут зняли. Да, все, зараз нормально. От реакція. Там гіпер. Так, ножку вгору. Вгору. Слаба. Норма. Ось ця робить. Тобто навіть нога в тебе вимикається, тільки світло попадає. Потрапляє. Ставимо точку сюди. Вверх. Це не рецептори. Це в тебе хворе ядро ока.
М.
Тобто колись, от я ще говорю, у нас були проблеми теж з зубами, до речі, я за що говорю, часто проблема. Тобто, коли ти сидів, голова закинута, насвітило і перегвантажило саме ядро, яке обробляє інформацію.
М.
Відповідно, твоє ядро не може зрозуміти, тільки світло попадає, виходить, в сам центр обробки його просто всього глючить. І ти, відповідно, тобі треба уводити весь корпус кудись в бік або ховати корпус, очі, голову, тобто в сторону. Так спрацює система наша. Ну, ми знаємо, що це ядро. Так, давай будемо світити, будемо дивитись, що у нас відбувається при цьому, коли ми тебе навантажимо. Просто нейтрально даємо пацієнту. Що він буде робити? Очі закривати. Тоді закриваєш очі.
М.
Подивимося, чи буде ануляція. Зараз не закривати, а просто от іменно ніби примружити потрібно буде очі. Да, просто примруж зараз. Прим... Чуть-чуть примружив. Вгору. Ні, чекай. Примружив чуть-чуть. Не хочу, да. Стає слабкою. Чуть-чуть примружив. Тоже слабіє. От його більш за все компенсація.
Примружив чуть-чуть. Вгору. От і твоя компенсація. Е, якщо ви не знаєте, це для своїх колег, якщо ви не знаєте, для чого це, не робіть. Зараз йому потрібно буде перезавантажити ядро головного мозку, щоб воно почало якісно і правильно приймати знову сигнали від світла. Значить, дивись, тобі потрібно буде зараз, коли я буду світити, примружитись і в цей момент робити так. Поняв? Да.
<laughs> Не получается.
Да. Смішно.
Не получается.
Получиться. Примружить очі і дишимо так. Досить. Так, все, пішов перезавантаження. Слабкість. Тут гіпер пішов, все. Щас перевіримо. Да, всі асоційовані м'язи, які були слабкі, вони стали слабкі. Все, відбувся видих вверх. Ні, він сам відбувся. Вимкнувся. Чудово. Все. Досить швидко. І перевіримо наш м'яз. Чуть-чуть. Що так? Раз. Все, норма. Реле по новій замкнули. От відповідно, як тільки ти починаєш навантажувати, це у нас сьомий нерв, який намагається заплющити очі, постійне перенавантаження буде сьомого нерву.
Mm.
Ну так, тобто все відбувається швидко. Ну, відповідно, сприйняття світла буде набагато краще тепер, буде воно чіткіше опрацьовувати. Ну, а тепер покажемо, як працюють нозоди. Тобто ми пройшли тобі рецептори, ядро мозга, зняли навантаження і подивимося, як це працює через нозод. Тобто запам'ятаємо, тут спеціально записані певний інформаційний носій. Для того, щоб зрозуміти, як працює інформаційний носій, можете подивитися ефект Кірліані, там у них ціла виставка є. І там показано, коли беруть, листочок відрізають, пропускають через ток, листка нема, але це біомагнітне поле є. Да? Так само, ну, вся система має якесь біомагнітне поле. За допомогою нозодів ми активуємо той чи інший сигнал нервової системи, піднімаючи його до того порогу, ніби щоб мозок подивився і сказав, так, ну да, дійсно, цей сигнал у нас працює вірно. Якщо він працює невірно, ну, відповідно, ми побачимо якийсь невірний сигнал в нервовій системі. Вгору. Погано. Погано. Можеш пускати. Ніжку. Погано. Скажи я.
Я.
Вгору. Да, це його сигнал, дійсно. Тобто ми зараз включили зоровий апарат, включили зоровий нерв напряму. Мозок каже, да, дійсно, нам погано. Нормально. Нормально. Сітківка очі, ока каже нормально, на катаракту.
Питань нема. Так, а цей нозод. Вгору. Одразу. Відчутно, правда? Зоровий нерв. То щось не гаразд з зоровим нервом. Давай, куди ми тобі його зацепимо? Ай, так краще в носочок. Чекай. Все. Давай шукати, що трапилось з твоєю системою. Провіримо сам череп, шви черепа постимулюємо. Може бути блок швів черепа, і вони не подають сигнали якісні. Є питання. Так, подивимось. Задня частина. Чому я одразу задня? Тому що центр обробки сприймається і уходить сюди, на задню частину. Шукаємо зону. Не тут. Шукаємо зону пошкоджену. Ось ця зона. Раз. Вімк. Вімкнувся. Все, і вона, до речі, м'яка. Зазвичай з черепом, коли працюєш, то дійсно вона ніби вм'ятина відчувається. Це зона, яка стає м'яка. Вона не така тверда, як кістка. От кістка, тут м'яко. Бачиш? Тут м'яка.
Мгм.
Перезавантажимо цю зону. Раз. Вімкнемо її. Тепер подивимось, хто це такий. Проблеми з лімфою. Є питання. Не лімфа. Ні. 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 Да. Це проблема лімбічної системи. Лімбічна система – це фільтр, який сприймає сигнали і каже потім нашій нервовій системі, що робити. Перше, вона повинна сама відреагувати, зрозуміти, що відбулося, якщо це небезпека, а мозок зайнятий якимось іншим процесом. Потім мозок буде робити. Тобто, по якійсь причині його лімбічна система каже, що сигнал з цієї точки потрібно блокувати. Чому блокувати, ми не знаємо, але це там знаходиться. Окей. Дивимося точку. От ми її включили в лімбічну систему, перевели. Тепер треба зрозуміти, що з ним трапилось. Подумай про загальну картинку радості. От що радість в житті означає? От просто уяви її максимально. Ти там знаходишся. Злість. М-м, окей. Страх. Обіда. М-м, агресія. Агресія. Окей. Шукаємо другу точку, яка не обробляє. Тобто щось сталося, був якийсь реальний гнів, який повів за собою реакцію.
Хорошо. Я буду стимулювати ці точки. Опускай. Думаєш про агресію. До речі, стимулюю так, тому що відреагувала на такий рух. Так реагують стрес-рецептори. Ця точка у нас і ця. Думаєш, і в цю картинку додай голос батьків, голос друзів, смак кави, чаю, води, звук вибуху, запах лікарні, звук свистка, смак пива, запах диму, коричневий, фіолетовий, запах свого будинку, запах жіночого парфуму, чоловічого, оранжевий, золотий. Додай туди запах зими, смак яблука, смак весни, запах весни, звук весни, шум грому, спів пташок, запах трави, запах дощу, смак масла, солодкого, лимона, запах осені. Не про що не думаємо. Вгору. Хорошо. Хорошо. Чудово. Тобто ми зняли сигнал з лімбічної системи. Глибокий вдох-видох. Тобто якийсь фільтр десь на сприйнятті агресії був. Так, наш. Чудово. Вгору. Тримаю. Окей. І підбір для відновлення тобі потрібно. Це перезагрузка. Пояснюємо, що це перезавантаження системи. Тобі потрібно для повної перезавант... повного перезавантаження і відновлення всіх функцій, які були погружені, неділя. Менше. Два дні. День. Ну, сутки. Ну, теж швидко, бачиш, працює гарно. Ну так. От так працює кінезіолог. А, саме головне забули. Рельси. Рельси, рельси, шпали, шпали. Тому що все, що ми в житті бачимо, це постійно змінюючася картинка, яка може бути по-різному. Коли проходить отакий сигнал у нього, система виключається. Час. Да. Це скачкоподібні сигнали, які потрібно. Тобто ми все, що бачимо, ми йдемо на машині, у нас постійно міняється картинка. Ми йдемо, у нас постійно міняється картинка. Ми постійно глазами контролюємо. От коли в нього буде приходити такий сигнал на глазки, Проблема. Тепер питання, що це буде? Що він буде робити? Вниз старатися погляд обвести. Тобто, можливо, погляд вниз, або, можливо, знов примружитися. Ну, знов примружився чуть-чуть. Чуть-чуть примружився. Угу. І зараз знову. Нормально все. Так само. Ні, опустити. Примружився. Досить. Все, знову пройшов перезавантаження. Перезавантаження. Я сам. Знову, як бачите, гіпертонус. Просто чекаємо знову. Ось от реакція. І знову на це саме око. Тобто, бачите, пішов збій з, прав... з лівим оком. Збій з лівим оком, дійсно. Що спостереження, що поворот очей, що зір, ядро, все пішло на ліве око.
Мгм.
Так, краніальний ритм повільний, наш мозок обробляє. Угу. Досі гіперіч. Зараз трішки. Отак. Ні, нормально. На трапецію пішло навантаження. Гаразд, перепровіряємо. Зараз норма. Отак, здавалось би, прості елементи, але наскільки можуть впливати на наш зір, на наше життя. От уяви, любий погляд туди, любе сприйняття, любий скачкоподібний рух, любе світло на цю сторону, і все, вирубається вся ця сторона. Так.
Наліво.
Да. Але виключається тут.
Мгм.
Ну так. А тут буде плече потім страждати постійно. І буде мати проблеми. Добре, дякую всім за увагу, підписники. Слідкуємо, відновлюємося, колеги, всім вітання. Користуйтесь, пробуйте. Всім пока!